Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми говоримо про топ-5 умовно безкоштовних джерел трафіку, з якими ви можете почати арбітражити. Поїхали! Чому джерела трафіку умовно безкоштовні? Тому що все одно потрібно витрачати на це свій час. Ви могли б сходити на роботу в цей час, так, або, я не знаю, там пофрілансити в цей час, а так вам потрібно буде щось створювати, щось робити, щоб отримувати свій перший трафік, і тому вони умовно безкоштовні. Супер безкоштовних, таких, що де ти сидиш, нічого не робиш, а тобі просто капає бабло, ну, таких, на жаль, немає. Я б і сам хотів знати, які це такі є джерела трафіку. На жаль, я поки таких не знайшов. Якщо ви такі знайшли, то пишіть в коментах, буде цікаво. І перше джерело – це ваш SEO-блог. Можна зайти на якусь площадку типу blogger.com, можна створити на WordPress, можна створити на якомусь конструкторі типу, я не знаю, Weblium або Wix. Так, там, звичайно, буде гірше, ніж на WordPress чи на блогері, тому що ці історії вже заточені були під те, що люди будуть створювати блоги, щоб вони виходили в топ-видачі в Гуглі. По складності першого нашого джерела я б його поставив на найвищий рівень складності, тому що все одно якісь базові вміння про те, щоб встановити вашу CMS-ку на хостинг, так, якийсь купити домен, проплатити саме цей хостинг, і потім вже почати з цим працювати. Ми тільки створили якусь базу першу, так, а далі нам потрібно ще це все просувати. Якщо не просувати, то обирати якусь НЧ-семантику, так, низькочастотну семантику, і потім створювати статті, писати щось, можливо, відеоконтент якийсь створювати, заповнювати свій сайт і таким чином якось пробувати виходити в топ видачі і монетизувати цей трафік уже або за допомогою того ж самого AdSense, який платить небагато. Якщо у вас невеличкий сайт, то ви багато на ньому не заробите, або якщо у вас тематичний сайт, вузькотематичний сайт, де ви можете продавати якісь товари по моделі CPA і на цьому заробляти трішки більше, якщо блог буде реально класним. Тому перше джерело трафіку – це саме SEO. По складності рівень найвищий, по трафіку. Трафіку може бути найбільше, але все ж таки часу потрібно, щоб хоча б навчитися це робити, дуже багато. Тому на першому місці таке джерело, йдемо далі. Друге джерело в нашому списку – це TikTok. Нарешті з'явилась платформа, яка ділиться трафіком з людьми, які створюють контент.
По складності я б назвав це вже середній рівень складності, тому що як мінімум варто записувати відоси. Це вже не так просто, як раніше можна було колись давно в Instagram написати якусь статтєйку, закинути фоточку, додати туди тегів цілу купу, і по тегам вас будуть знаходити і на вас підписуватись. Зараз так не працює, це працювало дуже давно. TikTok – це якраз та платформа, яка зробила прорив, і чому вона так почала швидко рости, через те, що молодий блогер, який хоче створити якийсь прикольний контент, він не йде в Instagram, так? А він пішов в TikTok через те, що TikTok з ним ділиться трафіком. І от тому ви зможете створювати відоси в різних нішах. Наприклад, у вас може бути товарка, так? Ви створюєте якусь підбірку, ну не знаю, там топ-5 іграшок для дітей, так? І от ці іграшки потім розміщуєте або в себе в Телеграмі, або ще на якомусь ресурсі, так? Можна зробити, наприклад, мінімальну сторіночку на Телеграфі, так? Це блог від Телеграму. Там розмістити свої офери з посиланнями і потім цю силочку закріпити в TikTok аккаунті, а саме аккаунт вже робити контентонаповнюваним. Ну, тобто я говорю про те, що далі модель така у вас проста. Коли у вас є мінімальна ось ця воронка, далі ви робите підбірки товарів і заливаєте цей весь трафік на або свій телеграм-канал, або ще кудись, де вже будуть посилання на ваші офери. Через те, що, або якщо у вас вже є свій сайт, так, де ви зможете партнерські офери або офери по дропу розміщати, то це також можна робити. Тому TikTok дуже класна площадка і платформа для того, щоб почати на ній арбітражити і арбітражити без вкладень, тому що реально круто, що нарешті все-таки це сталося. Соціальні мережі почали розуміти, що сама основна цінність в них – це блогери, які створюють контент. Якби не було блогерів, то, звичайно, люди б і не сиділи в цих соціальних мережах. А TikTok зробив іще один крок вперед. Він почав цим блогерам давати трафік. І тому тепер цим можна користуватись, створювати прикольний контент з підбірками різних товарних позицій, різних сервісів, не знаю, мікрозайми, бетінг, бінарка, все-все-все, тобто будь-яку нішу сюди можна накинути, інфобіз і так далі, і так далі, і з цим працювати. Просто створювати топи або створювати експертний контент, продавати або свій продукт, або продавати товари з партнерок. Тому друге джерело трафіку по складності вже середнє, тому що треба відео записувати. По трафіку можна отримати багато, якщо реально топовий контент. Беріть, користуйтесь, TikTok тема, рекомендую. А ми йдемо далі.
Третє джерело трафіку – це дошки оголошень. На них можна безкоштовно розміщувати ваші оголошення і таким чином залучати трафік. Єдиний мінус є в цьому, що все одно потрібно вказувати номер телефону, і вам можуть телефонувати люди, де ви будете підтверджувати заявки. Звичайно, якщо ви вже гуру там в соцмережах, в дошках оголошень, то ви, звичайно, можете найняти якийсь кол-центр, так, або платити кол-центру за заявки, а люди, щоб дзвонили вже саме не вам, а в ваш кол-центр, який у вас працює на аутсорсі, і ви створили такий магазин всередині дошок оголошень. Трафік там є, трафік прикольний, люди купують, оголошення безкоштовні. Звичайно, є ліміти на безкоштовні оголошення, але в цілому, якщо ви трішечки покопаєтесь, так, знайдете якийсь, не знаю, там інкогнітон антидетект браузер або якісь, ну, багато є різних сервісів, якими можна користуватись для того, щоб створювати собі більше аккаунтів. Це коштує дешевше, ніж купувати напряму якоїсь дошки оголошень пакет з великої кількості публікацій цих оголошень. Але це працює, якщо це масштабувати, зробити з цього, підійти до цього як до серйозного бізнесу, то можна створювати команду і працювати лише з дошками оголошень, продавати якусь мінімальну товарку або по дропу товарку, так, я не знаю, там замовили якийсь товар по дропу, привезли його собі, зробили, отфоткали його, закинули на дошку оголошень, написали продаюче оголошення. Вам хтось дзвонить, ви продали все, відправили, от уже і ваш бізнес, так. Все дуже просто, нічого складного. Для масштабування, якщо ви побачите, що платна реклама не дуже працює, масштабуватись можна або в диверсифікації по нішам, так, можете або ніж кількість збільшувати, або якщо в рамках цієї ніші потрібно більше оголошень, більше варіацій товарів, то ви просто купуєте якийсь антидетект браузер, на проксях створюєте собі аки і таким чином масштабуєте, збираєте під це якусь мінімальну команду. Дошки оголошень – класна тема, безкоштовний трафік. По рівню складності я б це назвав мінімальний рівень, через те, що, ну, я думаю, кожен зможе зайти на якийсь там умовний OLX, написати своє оголошення і додати туди товар з якоїсь дроп-платформи, так. Це, я думаю, складнощів ні в кого не буде. Набагато складніше робити сайт або записувати прям цілі відео для TikTok. Тому мінімальний рівень складності – це дошки оголошень. Трафіку може бути багато, якщо ви правильно підійдете до цієї моделі. А ми йдемо далі.
На четвертому місці в нас Instagram. Instagram додав таку функцію, як Reels. Грубо кажучи, це той самий TikTok, де Instagram так само розуміє, що TikTok вже забрав собі величезну долю молодої аудиторії, а молода аудиторія колись виросте, і вона не перестане користуватись TikTok. Тому для того, щоб не втрачати кількість своїх юзерів, Instagram почав копіювати, грубо кажучи, TikTok і ділитись трафіком з людьми, які створюють класний контент. Тому в Інстаграмі генерувати вам новий потік трафіку може тільки Reels. Якщо ви знімаєте сторіс, якщо ви пишете просто пости, якщо ви... ну, тобто все, там більше наче нічого робити не можна. Якщо ви займаєтесь цим, то ваш аккаунт ніколи не виросте. Ну, я не знаю, дуже мало людей є, там одиниці, 0,00001% людей, які змогли за допомогою просто контенту з постів і сторіс набрати собі аудиторію. Напевно, це тільки Катя Бльостка є така унікальна людина в Інстаграмі, яка за допомогою цього змогла вирости, так? Інші люди, ну, не думайте, що всі з нас, я, наприклад, не такий, скільки б я чого не писав, мій контент не розлітається так, щоб його прям всі дивились і він всім подобався, всі його репостили. Тому InstaReels зараз це нормальна тема, схожа на TikTok, де ви зможете робити такі ж самі підбірки товарів, послуг, не знаю, нехай це будуть мікрозайми, нехай це буде якась товарка хайпова, нехай це буде щось іще, так? Ну, тобто, ніж може бути дуже багато, де ви створюєте контент і головне створювати продаючий контент, щоб там були заклики, щоб там був якийсь класний заголовок клікабельний, так, і щоб ці люди переходили потім до вас в профіль і на ваш сайт, і замовляли щось у вас з партнерських ваших оферів. Якщо у вас немає сайту, в Інстаграмі також можна там одну, ну зараз додали вже можливість більше посилань публікувати, але ви не будете там 100 товарів в шапці профілю закріплювати, так. Ви створите якийсь один сайт-прокладку, або, як я вже говорив, або на Телеграфі, або на WordPress, або на якомусь конструкторі зробите міні-вітрину, де розмістите свої офери, щоб люди потім, переглянувши ваші рілси, могли перейти і зробити вже конверсію, за яку ви отримуєте свої кошти. Тому четверте джерело InstaReels по складності як TikTok. Якщо займатися цим професійно, то результат буде. А ми йдемо далі. Ну і, друзі, п'яте джерело безкоштовного трафіку, яке можна використовувати і потрібно використовувати. Ми цим займаємось професійно. В нас якраз таки є ціла команда, ми заливаємо набагато дуже вертикалей, і це джерело трафіку називається YouTube.
Принцип роботи YouTube практично такий самий і не відрізняється від принципу роботи SEO-блогу, який буде показуватись в пошуковій видачі. Різниця тільки в тому, що в SEO людина бачить статті на сайті і там вже може зробити конверсію або перейти на офер і там зробити конверсію, так? А в YouTube людина просто бачить пошукову видачу з відосів, які вона може переглянути. Точно так само принцип виглядає, як і в SEO-шці Google. Людина заходить на YouTube і пише огляд MacBook, наприклад, так? І дивиться цей огляд, після чого переходить на сайт і робить покупку. Більшість людей перед тим, як зробити якусь плюс-мінус адекватну покупку, подивиться огляд на це на YouTube. Чому? Тому що на YouTube реальні коменти, так, на YouTube є лайки, є дизлайки, на YouTube це вже, грубо кажучи, як соціальна мережа, де ти можеш побачити фідбек людей, які вже скористувались цим продуктом. Так? Якщо це огляд на iPhone новий, то там люди напишуть, що да ні, якщо у вас 13-й, то 14-й краще не беріть, дочекайтесь 15-го, потім візьміть. І ви зможете змінити свою думку просто через те, що тут в пошуковій видачі ви отримуєте не тільки огляд, ви ще й отримуєте реальний фідбек від людей. Джерело непросте, я б його назвав і поставив би на рівень складності, можливо, трішки нижче, ніж SEO-шка Google, тому що, ну, в цілому можна навіть на одне місце по складності поставити, через те, що також треба збирати семантику, треба готувати контент, треба просувати свої відоси і канал, можливо, десь купувати рекламу. По складності високий рівень складності, по трафіку менше, ніж в SEO-шці Google, але дійти до результату можна простіше, тому що, роблячи контент, ви робите все по структурі, так? Тобто є якась стандартна структура YouTube, де ви заходите, ось тут кнопочка «Завантажити відео», ви завантажуєте, ось тут можна підібрати те, ось тут це, ось тут те, ось тут це, і прямо тут всередині вам і дається вся аналітика по вашим відосам. Тому в цьому плані, в плані того, що тут вже все по стандарту, так, тобто YouTube уже за вас продумав, які вам потрібно зробити кроки, щоб отримати результат, напевно, тут буде простіше, ніж з тою самою SEO-шкою працювати, тому що там купа додаткових сервісів потрібно для аналітики, для просування і так далі. Тут В цьому плані простіше, але в плані створення контенту, створення відео, створення сценарію може бути складніше, тому що не кожен зможе зробити класний продаючий відос, який буде конвертувати перегляди в ліди. Це може зробити, на жаль, не кожен. В принципі, на нейронках зараз це робити можна, але це все одно не той поки ще результат, як робить це жива людина. Тому, друзі, п'яте джерело трафіку – це YouTube. Беріть, використовуйте, трафік є, ми там працюємо. Скоро буде вже вийде набір в нашу команду, ми це анонсуємо і, можливо, ви зможете працювати з нами. Чекайте, підписуйтесь на мій Instagram, там будуть всі подробиці. Також я думаю, що ще на своєму YouTube каналі опублікую все, що зв'язане з набором в команду. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, а також підписуйтесь на мій канал. Буде дуже багато цікавої інфи про арбітраж трафіку. Чекайте, до зустрічі!